Які неписані життєві правила повинен знати кожен? Ваш найкращий друг може не вважати вас своїм найкращим другом. Життєво. У мене те ж саме, зате тепер у мене є собаки. І що стосунки з вашим найкращим другом можуть просто раптово припинитися, а ви ніколи не забудете їх. У цей момент тобі краще просто йти далі, засмучує те, що не можеш дати волю своїм почуттям, але іноді життя просто не дозволяє тобі це зробити. Ніколи не завадить зробити комусь комплімент за якість його роботи, його хобі та будь-яку іншу сферу, яка є важливою для його самооцінки. Минулого тижня я зробив презентацію про своє дослідження, над яким працював увесь семестр. Наприкінці всі ввічливо аплодували, але я затинався. Під час презентації я тремчу і нервую. Тому у мене з'явились звичні думки. Боже, це було жахливо, я такий ідіот. І це б зіпсувало мій вечір і зашкодило моїй впевненості йти на іспити. Після того, як я сів, чувак, з яким я спілкувався лише двічі за семестр, нахиляється до мене, каже: «Чудова презентація», і дає мені кулачок. Він буквально покращив мій виступ і зупинив спіраль ненависті до себе. Працюю в IT-підтримці. Мій бос завжди казав мені добре передбачити, скільки часу триватиме щось, якщо виконувати це в нормальному темпі, потім додати 50%, потім ще трохи. В основному зараз я цим і живу. Жахливих людей не завжди каратимуть за те, що вони завдають шкоди іншим, і це погано. Я також додам, що значну кількість разів жахлива людина буде винагороджена. Це те, що мене найбільше засмучує. Дуже багато людей роблять погані вчинки, які шкодять іншим, заради власної вигоди, а потім отримують за це винагороду, яку хотіли. Так, мене справді вражає те, на чому базується наше суспільство. Для мене це навіть гірше. Основний принцип капіталізму полягає в тому, що раціональні люди завжди діють у власних інтересах. І він вважається незаперечним фактом про людську поведінку, коли правда полягає в тому, що люди нераціональні, і ми врівноважуємо наше почуття самозбереження з вродженим почуттям справедливості. Тож справа не в тому, що ми просто випадково створили світ, у якому шлях до успіху полягає в тому, щоб завдати один одному болю. Ми насправді вирішили, що до біса я отримав своє. Це природній спосіб діяти. Ми всі були пов'язані ще до того, як розвинули мовні здібності або ходили прямо. Але все ж люди навмисно змушували нас вірити, що закон джунглів – це правило, яке не можна порушувати.
Не всі твої друзі зберігатимуть твої секрети чи хвилюватимуться за тебе. Багато людей хочуть лише пікантних пліток і їм наплювати на вас чи ваші проблеми. Хорошою ознакою цього є те, що ваш друг висловлює вам пікантні речі про когось іншого, які, ймовірно, були сказані конфіденційно або не повинні були повідомлятися. Якщо вони це роблять, ваша інформація так само буде висвітлена. Посадити людей на інформаційні дієти – це шлях, доки ви не досягнете найвищого рівня взаємної довіри. Ви можете використовувати це на свою користь, якщо намагаєтеся тактовно витягнути інформацію. Просто розкажи найбільшу плітку, однак не варто цим зловживати. Те, що хтось є членом сім'ї, не означає, що він хороша людина. Це так дико, коли тебе називають поганою людиною за те, що ти уникаєш своєї родини, незважаючи на те, що вони нічого про це не знають. Немає значення, що вони зробили, ти був неправий, тому що вони сім'я. Для мене немає сенсу, але інші люди дивляться на мене так, ніби я ненормальний. Типова відповідь, яку я чув, але сім'я є сім'я. Для мене це також не має сенсу. Він Дизель хоче слова. Якщо хтось дає вам свій телефон, щоб переглянути зображення, не проводьте пальцем поруч з іншими зображеннями. Або принаймні попросіть, і часто люди будуть гортати замість вас і показувати пов'язані речі, але якщо ви просто гортатимете, ви просто даремно порушите довіру. Моє сімейне фото побачили кілька колег на різдвяному обіді в компанії. Один з них змахнув і отримав фото члена. Оскільки я не маю члена, я тепер повною мірою офісна загадка у струмі пліток, лол. Ви та людина, з якою проводите найбільше часу. Будь тим, хто тобі подобається. Якщо з тобою зраджують, то зрадять і тобі. Якщо вони прагнуть, щоб ви врятували їх від їхніх стосунків, вони знайдуть когось іншого, щоб врятувати себе від стосунків з вами. У мене є пара. Перше. Будьте дуже обережні з тими, кому ви довіряєте. Друге. Якщо ви живете зі своїми друзями, ваша дружба буде зовсім іншою, коли вони переїдуть, як правило, гіршою. Третє. Суперечте людям, коли відчуваєте, що вами скористалися. Четверте. У всіх є фінансові труднощі, але ваші друзі не повинні покладатися на вас фінансово 100% часу. П'яте. Знайдіть позитив у житті, але не дозволяйте людям змушувати вас постійно бути позитивним. Суперечте людям, коли відчуваєте, що вами скористалися. Третє правило. Я дуже борюся з цим. Я звинувачую своїх батьків, бо вони хотіли, щоб я робив усе, що сказали вони або члени моєї родини, тому що вони вбили мені в голову, що я хороша людина, якщо я їхня маріонетка.
Якщо хтось просить тампон, прокладку, а ви її маєте, то дайте, навіть незнайомій людині. Ще краще, навіть якщо ви не любите один одного. Бо якщо ви цього не зробите, їхня кров буде на ваших руках. Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!